Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні огляд товарів у магазині Сінсей, а саме все, що стосується кухні, різні банки, органайзери, посуд для зберігання. Є дуже цікаві пропозиції, варто звернути увагу. Я розділила огляд на декілька відео, тому не пропустіть наступні. Вони також зовсім скоро з'являться на каналі. Як завжди, буду вдячна за підписку, вподобайки під моїми відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу, українськомовного ютубу. Бажаю усім приємного перегляду. На самому початку стоять ось такі металеві круглі коробки для зберігання з квітковим принтом. Зараз у Сінсей дуже багато товарів саме з такими рожевими квіточками. Коштує така коробка сто сорок дев'ять гривень. Ще з таким принтом керамічна банка з бамбуковою кришкою двісті тридцять дев'ять гривень. Щільно закривається, там є силіконовий обідок. І ще ось така меншого розміру двісті дев'ятнадцять гривень. Далі ось такий металевий контейнер для зберігання цибулі. Має отвори знизу, як на мене, дуже гарна ідея. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ще є ось такі керамічні білі двісті дев'ятнадцять гривень. І ось такі маленькі, також керамічні, з бамбуковими кришками по сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі банки для зберігання зараз по акції шістдесят дев'ять гривень. А в зеленому кольорі взагалі п'ятдесят дев'ять гривень. Вони скляні, теж зручний варіант для зберігання як у шафі, так і в холодильнику. Ось такі контейнери – це новинка, я таких ще не бачила. Вони скляні, йдуть в трьох розмірах, найменший сто дев'ятнадцять гривень. Кришка йде з ущільнювачем, тому вони не повинні протікати. Найбільший сто шістдесят дев'ять гривень і середній сто сорок дев'ять гривень. Ще дуже гарний варіант для зберігання в холодильнику ось такі скляні круглі миски з кришками, в наборі п'ять мисок різних розмірів. У мене є схожий набір, це дуже зручно, ціна взагалі супер, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така мисочка найменша в цьому наборі. Ще є ось такий набір, тут три різні об'єми з кришками. В них можна заморожувати, можна готувати в мікрохвильовці. Вартість триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі миски мені взагалі дуже сподобались. Вони якраз такого розміру, що можна приготувати салат і зберігати в холодильнику. Дуже гарно виглядає з бамбуковою кришкою. Є декілька розмірів, вартість більшої двісті дев'ятнадцять гривень, вартість меншої сто шістдесят дев'ять гривень.
Дуже сподобались. Ще є ось такий гарний контейнер в затемненому склі з бамбуковою кришкою двісті тридцять дев'ять гривень. Теж гарно виглядає. Є ось така маслянка, теж комбінація бамбуку та порцеляни, двісті тридцять дев'ять гривень, дуже гарна. А ось така маслянка йде з пластмасовою кришкою, більш бюджетний варіант, сто шістдесят дев'ять гривень, але теж гарно, естетично виглядає. І ось така вишукана маслянка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось ця з написом теж мені сподобалась, але ціну, на жаль, я не знайшла. Ще ось такий варіант, повністю скляна, це дуже зручно, двісті дев'ятнадцять гривень. Є в наявності ось такі коробки для хліба, металеві, на ось цю знижка, коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Є ще трішки інша, теж металева, триста вісімдесят дев'ять гривень. Але я б собі таку не придбала, бо мені не подобається ось цей металевий звук, коли відкриваєш, закриваєш цю коробку. Силіконові кришки шість штук різного розміру, сто сорок дев'ять гривень. У мене такі є, користуюсь, дуже зручно. Силіконові ємності для льоду сто шістдесят дев'ять гривень. Сито для борошна сто сорок дев'ять гривень, але воно меншого розміру, ніж ось ці великі стандартні. Мені здається, більшим розміром користуватись набагато зручніше. Далі ось такі мірні стакани, три штуки в упаковці, сто тридцять дев'ять гривень, це дуже гарна пропозиція. На них зараз якраз вісімнадцять відсотків знижка. І ще ось такий ківш з ручкою. Також є отвори для зливу рідини. Я схожий використовую майже щодня на кухні, мию крупу, овочі, ягоди, фрукти. Зручно сцідити усю зайву воду. Є в наявності в двох кольорах, коричневий та зелений, по сто сорок дев'ять гривень. Є ось такий прозорий органайзер для столових приборів, сто вісімдесят дев'ять гривень, досить міцний. А це сушарка для посуду, можна поставити тарілки та склянки, вона на ніжках, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ще ось такий органайзер, сто шістдесят дев'ять гривень. Можна на стільниці організувати пляшечки з олією, оцтом, соєвим соусом. А це вішалка для рушників на дверцята кухні, сто сорок дев'ять гривень, є в двох кольорах, в чорному та білому.
Ще з'явились дуже цікаві варіанти поличок по двісті шістдесят дев'ять гривень у білому та чорному кольорах. Вони металеві, з дерев'яною ручкою, можна зберігати невеликі пляшечки або баночки зі спеціями. Є ще ось такі кутові полички з пластику на бамбукових ніжках триста вісімдесят дев'ять гривень, також є в чорному та білому кольорах. Ще ось така вузенька полиця триста вісімдесят дев'ять гривень, теж в наявності в двох кольорах. Ще ось такий органайзер, цікавий варіант, триста вісімдесят дев'ять гривень, тут нижня полиця висувна. І ще ось такий кутовий для спецій двісті дев'ятнадцять гривень. Також багато металевих органайзерів, які можна поставити всередину шафи і там організувати зберігання тарілок, склянок. Це дуже зручно. Кутові є в двох кольорах, чорний та білий, двісті тридцять дев'ять гривень. Ще є ось такі вузенькі по двісті дев'ятнадцять гривень. Також є підвісні полиці, можна навіть прикріпити під стільницю. Є в білому та чорному кольорі по двісті дев'ятнадцять гривень. І ще такі варіанти по двісті тридцять дев'ять гривень. Ось така підставка двісті дев'ятнадцять гривень. Також можна зручно організувати зберігання посуду в шафі. І ще я придивляюсь до ось такої бамбукової полиці, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Мені щось подібне потрібно, можливо, хтось користується, поділіться, як вона вам в експлуатації, буду дуже вдячна. З'явились ось такі контейнери для холодильника по сто сорок дев'ять гривень, таких не було. Ось така ціла шухляда, прозора, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі контейнери для зберігання в холодильнику. Досить об'ємний контейнер, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Можна зберігати овочі, фрукти, салати.
Ще рекомендую звернути увагу на ось ці ємності для сипучих. Набір з двох контейнерів сто шістдесят дев'ять гривень. Виглядають досить якісно, практично. Дуже гарна ціна, як для двох контейнерів. І ще ось такі диспенсери для миючого засобу. На цьому поки все. Я вже готую наступне відео. Там також багато органайзерів, ємностей для кухні. Тому не забувайте підписуватись, щоб не пропустити вихід наступних відео. І до зустрічі зовсім скоро.